Ваше завдання сьогодні – ознайомитися з діаграмами. У вас буде практичне завдання. Для початку потрібно буде створити таблицю такого вигляду і порахувати там кількість стартових пакетів, проданих у 2007 році у кількох містах, 8, 9. Аналогічно по містах порахувати суму. Нагадую, що ви для цього використовуєте операцію автосуму. Наступний крок, основний сьогодні, вам потрібно буде побудувати графіки. Спочатку побудувати лінійний графік для діапазону B5D9. Дивимось, B5 – це ось ця клітинка, D9 – це ось ця клітинка. Тобто по ось цих даних вам потрібно буде побудувати діаграму. Також кругову діаграму для C5, C9, тобто для тільки цього стовпця, тобто для 2008 року по всіх містах. І гістограму для B5, D9, також для цієї цілої області побудувати гістограму, аби побачити співвідношення продажів стартових пакетів у всіх регіонах за роками. Отже, як це працює? Для початку в Excel ви маєте створити не зовсім ось таку табличку, яка знаходиться ось тут, вже з всіма заголовками, з об'єднаними клітинками. Цю ви створюєте, але поруч також для того, щоб побудувати діаграму, вам потрібно зробити таку табличку, де немає об'єднаних клітинок, немає заголовків, де, наприклад, ось тут цього заголовка немає, тут не об'єднані клітинки. Для чого це потрібно? Excel, коли у вас є отака ситуація, коли ось тут є виступ, це ніби як шапка вашої таблиці, і ось тут є виступ. Excel тоді краще здогадується, по чому саме вам потрібно будувати вашу діаграму. Наприклад, якщо ви хочете побудувати за 2007 рік по ось цих містах, ви вибираєте дві клітинки, так, щоб оці шапки входили в наш діапазон виділений. Вибираєте вставлення і по одному стовпцю зручно будувати кругову діаграму, наприклад, такого плану. І у вас побудовано по 2007 році, показано по містах, кожне місто виділене своїм кольором, скільки стартових пакетів продано. Можна міняти, можна подивитися макет, подивитися у відсотках, як це буде виглядати, поміняти деякі кольори, формати і так далі. Це ви побудували кругову діаграму по одному стовпці. Якщо, наприклад, це видалю наразі, вам потрібно по цьому стовпцю побудувати діаграму, то ви виділяєте цей діапазон, затискаєте клавішу Ctrl і виділяєте ось цей діапазон. Тоді знову вставлення діаграми. За 2008 рік у вас побудована діаграма. Коли діаграма виділена, також виділяється область, по якій ви її будували. Йдемо далі.
Так, лінійний графік побудуємо. Лінійний графік по всій області. Так, виділяємо всю область разом з нашими виступами, вставлення і візьмемо лінійний графік. Ну, наприклад, такий. Ось. У вас різними кольорами показані роки, а далі міста. І можна по діаграмі зорієнтуватися, в який рік скільки продано пакетів. Тут є шкала, яка відповідає кількості проданих стартових пакетів. Назва діаграми, назви немає, ви можете її назвати або, наприклад, видалити це, якщо воно не потрібне. Будь-які частинки вашої діаграми ви можете виділяти і їх міняти. Виділяєте лівою кнопкою миші, можете видаляти і з клавіатури міняти, або є ще права кнопка миші, тут є формати, можете подивитися, що це таке, ми будемо пізніше знайомитися з цим детальніше. Так, видалю це. І останнє, що нам лишилося зробити, це побудувати гістограмку також по цій області. Гістограма – це ось тут. Гістограма, ну, наприклад таке. Знову. Аналогічно. Все видно, назва діаграми, якщо немає, можна видалити або придумати назву. Все, працюємо.